Зараз ми побачимо, як працює це диво та забезпечує перехід на органічне землеробство. Вносимо добрива методом розсіювання. Гранула виступає в якості транспортного засобу агрономічно корисних бактерій. Бактерії в гранулі забезпечені їжею та будівельними матеріалами. Потрапивши у ґрунт, бактерії разом із вологою розповсюджуються по окрузі. Спочатку виходять ті, що пригнічують патогенну форму та утримують безпеку своїм соратникам. Своїм способом життя агрономічно корисні бактерії створюють кремнієву матрицю і забезпечують рослини продуктами харчування, в тому числі N P K. Кремній є будівельним матеріалом для бактерій, транспортною системою для пересування живлення рослинам та виконує функцію вологоутримування. Таким чином, GREENODIN виконує цілий комплекс дій для рослинного світу.